Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 160 ударних БПЛА типу «Шахеди» і безпілотників-імітаторів, а також завдав удару двома балістичними ракетами «Іскандер-М» по Одещині із Криму. Військові звітують, станом на 8 ранку підтверджено збиття 87 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Кіровоградській, Житомирській, Вінницькій, Миколаївській, Херсонській та Дніпропетровській областях. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. За даними Генштабу ЗСУ, протягом минулої доби на фронті відбулося 121 бойове зіткнення. Найбільше окупанти тиснули на Покровському і Курському напрямках. Минулої доби авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 8 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління, 2 станції РЕБ та 10 артилерійських систем російських загарбників, зазначає Генштаб. Президент Франції Еммануель Макрон закликав ухвалити стратегічні рішення для оборони Європи. Крім того, він пропонує запровадити спільне європейське фінансування для збільшення закупівель і виробництва зброї. На його думку, ухвалити такі стратегічні рішення слід уже найближчими днями. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що зустріч Трампа та Путіна залежить від прогресу в питанні припинення війни. За словами американського чиновника, зустрічі не буде, доки ми не дізнаємось, про що буде ця зустріч. Рубіо також думає, що така зустріч має стати тим, що скріпить угоду, та що всі повинні святкувати, що президент Трамп є миротворцем. Республіканська партія представила законопроект про вихід США з ООН. Як зазначає Fox News, сенатор Майк Лі, республіканець від штату Юта, представив законопроєкт під назвою «Акт про повний вихід з Організації Об'єднаних Націй до 2025 року», який припинить членство США в ООН та її афілірованих органах, а також фінансування цих груп. Республіканець від Техасу Чіп Рой готовий представити законопроект у Палаті представників. Сполучені Штати Америки ще не ухвалили рішення щодо того, чи буде підтримано в ООН резолюцію щодо України до третіх роковин повномасштабного вторгнення Росії. Політичний координатор постійної місії США в ООН Джон Келлі сказав: «Ми не ухвалили рішення щодо цього. Вашингтон це вирішує. Тому сподіваємося, ми незабаром ухвалимо рішення. Нам потрібно буде подивитися, які інструкції ми отримаємо з Вашингтона. Тому, сподіваюся, вони скоро прийдуть».
США передали Україні оновлений договір щодо корисних копалин. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на низку українських та американських джерел. За їх даними, останніми днями переговори тривали, і США представили Україні оновлену версію, в якій враховано деякі питання, що непокоїли Зеленського. Один зі співрозмовників повідомив, що помічники Зеленського закликали його підписати оновлену пропозицію, щоб уникнути подальшого зіткнення з Трампом. У США розпочалася хвиля протестів. Громадяни протестують проти президента США Дональда Трампа та його політики. За даними ЗМІ, менш ніж за 2 тижні протести охопили більшу частину країни. Протестувальники закликали до зниження тиску на іммігрантів та скорочення витрат. Найбільші акції були в Бостоні, Флориді та Каліфорнії.